Відео без хештегів, відео без опису, для того, щоб дійсно воно попалося тим людям, яким воно потрібно. Тому ми будемо дивитися, що вам потрібно зараз знати. Що вам потрібно зараз знати. Давайте почнемо. Чоловік, який від вас пішов, відгородився, з яким ви перестали спілкуватися через те, що в нього хтось інший з'явився, його перекрутило, перелопатило, і він дійсно зрозумів, що він зробив неправильний вибір. Стосунки, які є в нього зараз, вони його взагалі не влаштовують, вони його, знаєте, як в смуту в якусь втягують. І дійсно те, що з вами він розійшовся, його дуже сильно змінило. Ви можете з ним почати спілкуватися зараз знову, але тільки в тому випадку, якщо у вас є хтось паралельно. Тобто так, щоб він не був один у вас, так, щоб у вас було два партнери. І лише тоді у вас дійсно можуть скластися з кимось з них гарні стосунки. Якщо хтось скаже, що це прям засада, і це взагалі катастрофа, і так робити не можна. Я хочу сказати про те, що вас ніхто не буде примушувати якимось інтимним життям жити з обома з ними. Але випити, піти каву з одним, з другим, то прекрасно, то замечательно. Чому для вас це гарно? Тому що ви не затягнетеся в якісь з цих стосунків дуже сильно. Ви зможете спокійно і там, і там. Ви зможете совершенно спокійно, знаєте, обрати з тим, з ким ви хочете бути, без цього: "Боже, ти моя доля, я з тобою жити, без тебе жити не зможу".